Ти приносим во ныне благодать Пресвятаго Твоего Духа на знамение сие крестное, и благослови, освяти, и даждь ему быти знаменем страшным и крепким на вся враги, видимые и невидимые, прогнание же, отражение всех козней и наветов, прилогов диавольских, людем же Твоим да будет покров державен, веры утверждение, надежды подкрепление во брениях, победа во всех добродетелях, преспеяние всем пред сим знаменем Тебе кланяющимся, мольбы приносящим милость и всех яже ко спасению прошения богатый податель буди, якоже крестом мир от греховного осуждения освободил еси, сице и рабов Твоих сие крестное знамение Тебе от души верно приносящих силою креста возлюбленного Сына Твоего, всегда победители быти греха явися земная и небесная, и благая им даруй крестом всегда ко благому, всех верных наставляя ко Ты бо еси освящение наше, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, единосущным Твоим и животворящим,
Скільки в тебе хватає відео? 15?
Скільки хватить, стільки буде.
У мене батарейка розряджена.
Победы и нам, Духом Твоим Святым, окропление воды сей священной благослови, освяти, и излей на нее благословение Твое святое, силу и окропление крови, превождением тела и тому подаждь во еже быти верным людем Твоим стену и покров и столп крепости от лица вражия, отгнание всякого зла. Во еже услышанным быти мольбам и молением всем пред сим знаменем, молящим Ти ся. Ты бо еси освящение наше, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Духом и единосущным с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно. Освящается знамение крестное окроплением воды сей священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается знамение крестное окроплением воды сей священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается знамение крестное окроплением воды сей священной во имя Отца Освящается знамение крестное окроплением воды со священным во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
И благослови достояние
Візьми ту
православным христианам, на сопротивление даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим,
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, силою Честнаго и Животворящаго Креста, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Всіх, дорогі брати і сестри во Христі, поздоровляю із вашим святом Воздвиження Хреста Господнього. Разом із тим ми із вами зібралися тут для того, щоб освятити пам'ятний знак в честь первого написання Пересопницького Євангелія, Двірецько-Пересопницького. Починалося воно писатися в Двірці. Сьогодні дехто трактує, що все-таки Двірець — це є дворець, що воно було не в Двірці починалося писатися. Але всі ми віримо, що воно все-таки тут розпочиналося писатися. Це Євангеліє написане на українській мові. Але якщо брати його читати, із нас дуже трудно, хто може прочитає, но зрозуміє дуже мало. Хоча воно написано на українській мові, воно, це Євангеліє, писалося не для богослужбового використання, а для домашнього вжитку. От, ну, мова тоді була українська, як неначе слов'янська зараз, і то вона навіть сьогоднішня вже більше спростована, ця слов'янська мова. Тому що рік назад, коли його привозили, я там в храмі відкривав, я єле його читав, но розуміти дуже мало, що я міг зрозуміти, хоча я ще раз повторюю, що воно написано на українській мові для домашнього вжитку.
В селі тут поставили пам'ятник зусиллями місцевої влади, можливо, і районна допомагала влада. Цей пам'ятник, дай Боже, щоб не прийшли якісь турки, які зруйнують храми, монастирі, каплиці. Сьогодні ці люди, які сидять при керівництві, відновити те, що було зруйновано. Ми сьогодні із вами Хреста Господнього. Коли в Старому Заповіті Мойсей виводив народ ізраїльський з єгипетського полону, вони підійшли до Чермного моря. За ними бігли війська єгипетські для того, щоб знов повернути їх в рабство, в полон єгипетський. І от Мойсей, він ходив жезлом з такою великою палицею. Він на воді намалював хрест, і море розступилося, стало неначе корабель. І люди по сушу, люди Черне військо єгипетське було. Пострадав на хресті, був розп'ятий. Ми із вами знаємо із святої історії, що коли Господь створив перших людей, Адама і Єву, вони впали в гріх, і Господь виганяє їх із рая і закриває двері Царства Божого, які були закриті на протязі 5,5 тисяч років, і своєю смертю Господь смерть здолав, як співається в тропарі в день Святої Пасхи. Він відкриває двері Царства Божого для того, щоб кожен, хто не загинув, а мав життя вічне. І от сьогодні ми із вами відроджуємо духовні традиції, але дуже з таким скрипом, дуже так воно дуже проходить дуже повільно, це відродження духовних наших святинь, різних традицій, які були закладені нашими предками і які затверджувалися не одним. Я якось думка така, подивився, в лісі є гриби, бачу, там іще ягоди чорниці залишилися. Далі побачив озеро, можливо, і ви хто бачили, забрів я так, що це святе озеро, думаю, прекрасне озеро. Їду в Ізяслав і дивлюся, пливе річка Горинь, тут і вас вона пропливає, через Михнів. І надумалися такі слова.
Яка багата земля, які багаті сади і річки. І зразу така думка: великий єдиний Боже, Ти не поскупився для України. Ти все нам дав, прекрасну, родючу землю, хороші ліса, рибні річки і озера. Але в нас щось робиться не так. Не можемо ми бути господарями на своїй землі. Але ми сьогодні молимося, віримо і надіємося, що все це пройде неначе як буря, і ми знову встанемо із колін, встанемо в повний зріст і скажемо: є наша віра, є наша традиція, є шана, є любов, є той надзвичайно великий спадок, який передали нам наші батьки. Будемо відроджувати, будемо зберігати і передавати його. Я сьогодні хочу подякувати вам за те, що ви зібралися тут і підтримали своєю молитвою освячення цього святого знаку на честь розпочаття написання Двірецько-Пересопницького Євангелія. Нехай цей знак з року в рік, століттями, тисячоліттями стоїть тут, повторюю ще, що будемо вірити і надіятися, що вже ніякі турки його не зруйнують. Тут наші діти, внуки, які будуть йти за нами, історія. Тут знаходився на цій землі у селі Двірець, і це є наша свята історія. Будемо вірити і надіятися, що все це буде передано нашим дітям, внукам і правнукам. Віра, і ми із вами будемо молитися, надіятися, що коли предстанемо перед Богом, Господь не осудить за наші гріхи, а через наше покаяння прийме нас у Царство Небесне. Ще раз всіх вітаю із святом Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, вашим храмовим, приходським, сільським святом. Хочете щось сказати?
Спасибо. Кілька слів.
Кажіть, кажіть.
Шановні присутні, я дуже вдячний всім тим, хто сюди прийшов, щоб іменно прийняти участь у такому дійстві, як освячення пам'ятного знаку початку написання Двірецько-Пересопницької Євангелії. Краще за батюшка Григорія я не скажу, він все сказав, але хотів би відзначити в своїх словах, що це є унікальна книга, яка була написана, 155 сторінок якої було написано тут, в Двірці. По-перше, вона була виготовлена із пергаменту.
Вага даної книги 9 кілограм 300 грам, 482 сторінки. Написана була 1556, почата писатись 15 серпня 1556, закінчена 29 серпня 1561 року. Дана книга також є і на даний час має вона велике історичне значення і значення для нашої держави Україна. На даній книжці присягають усі президенти України. Як ви бачите, вона є не простою книгою, а такою значущою для всього українського народу. І президенти на цій книзі клянуться на вірність народу України. І я маю надію таку, що дане освячення у цей день буде початком відліку відродження наших сіл Двірець та Белижинці, і в майбутньому наші діти будуть жити краще, як матеріально, так і духовно. Щасти всім. Дякую.
Ще буде що сказати?
Я думаю, ні.
Всього ні, так. Ну, то заспіваємо всім многая літа. Богохранимой стране нашей, властем и воинству ея, всем прихожанам, всем зде предстоящим и молящимся, поющим и потрудившимся, всем жертвователям подаждь, Господи, мир, здравие и тишину, и сохрани их на многая и благая лета.
Лета, многая лета, многая лета, многая, многая, многая лета. Боже великий, просимо Тебе, благослови нас, благослови нас і сохрани нас. Многі літа, многі літа, многії літа. Даруй нам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя. Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа.
Воду боїтеся свячену чи ні?
А хто її боїться, батюшка?
В сторону. Я покроплю вас всіх святом. <clears throat> Святили памятник, а тепер святою водою і вас. Святом будьте здорові.
Вас кропити, і я тоді прийду. Зараз я прийду.
Святом будьте здорові. Святом будьте здорові. Святом будьте здорові. Святом будьте здорові.
Взяв води багато.
Святом будьте здорові.
Хочете, зробимо вам?
Святом будьте здорові.
Святом, будьте здорові.
А то наша еліта українська навіть не буде знати, що тут відбувалося.
Святом, будьте здорові.
Хіба в інтернеті.
Святом, будьте здорові. Все, дівчатка пішли, де ви там, чи ще хочете?
Ще хочуть пофотографувати.